Доброго дня, колеги. Роблю перше відео в цьому році, по суті. Це хочу вам показати, розповісти трошки про вино двадцять другого року виготовлення. Рубін болгарський. Я вже, здається, робив в минулому році про нього короткий відеозвіт. Що по цьому році? Ну, якщо подивитися на ніжку бокала, зараз трош, трішки погода хмарна, то видно, що досить непогано прослідковується чи відслідковується колір. Да? Мабуть, вам видно, так, да? Видно, груб видно. Видно рубін, тобто воно дійсно має гарний колір, в ньому вже немає фіолетових відтінків, гарний колір, справжній рубін, гарний смак. Що по танінам? Відчуваються таніни в ньому. Ну, хорошо відчуваються таніни, тут не було витримки на дубовій щепі. Я не використовував, коли робив у двадцять другому році вино із нього дубову щепу. По аромату. По аромату відчувається аромат вишні, такої червоної, ну, темної вишні, звичайної вишні. В смаку теж відчувається вишня. Малини, червоної малини я не відчуваю. Можливо, знаєте, у кожного свої відчуття. Ну, от вишня точно відчувається. Хороший такий е, смак в плані, немає різких якихось відтінків. Досить е, такий бархатний, можна було би сказати, навіть смак. Е, таніни такі збалансовані. Ну, от якщо порівнювати з танінами Cabernet Sauvignon того ж самого року, то в Cabernet Sauvignon, звісно ж, е, таніни вищі. Ну і це, мабуть, звичайним є звичайною особливістю. По, <clears throat> ну, по кольору ви бачите, да? Тобто, хоча в нього небіоло в батьках, ну, колір він, по крайній мірі, в моїх умовах він досить непогано набрав. І я вважаю, що це досить непоганий варіант. Так як я і, ну, як скажімо так, робив на нього ставки, як на хороше вино, так воно і дійсно і відповідає своїм, своєму, скажімо так, своєму призначенню, своєму імені. Дійсно подобається вино із рубіна. Ну, а вже якщо говорити про ваше вподобання, ну, то це, мабуть, на любителя. Потрібно попробувати, щоб сказати, що воно вам подобається або не подобається. Звісно. Ну, також робив і в минулому році, тобто в двадцять третьому, ну, то вино ще не готове, ще воно поки що стоїть на витримці, в скляних бутлях. В цьому році, до речі, я використав дубову щепу, але знову ж таки, ну, моя рекомендація в плані дубової щепи: варто бути обережним в плані нормування. Тобто я до чого, що три-п'ять грам на десять літрів може бути забагато, тому якщо будете користуватися дубовою щепою середньої прожарки, я про середню прожарку говорю, то можливо навіть краще використовувати один-півтора грама, щоб, ну і потім слідкувати, десь починати через місяць, півтора місяця, вже потім робити проби, щоб не було так, що у вас буде конкретно випирати дуб. Це моє побажання. Ну і всього вам найкращого. Експериментуйте, пробуйте, саджайте рубін. На мій погляд, ну, якщо ваші, знову ж таки, кліматичні умови, а це виноград середнього терміну урожайності, середнього терміну дозрівання, ну, якщо ваші кліматичні умови підходять, то для вирощ-, для вирощування цього винограду, то я думаю, що у вас теж вийде з нього досить хороше, достойне вино. Рубін болгарський.